Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Пане Євгенію, наші вітання вам.
Доброго дня.
Пане Євгенію, ми ще повернемося до теми колаборантів, однак хочу розпочати нашу розмову із деокупації Харківщини. Як вона триває, скільки населених пунктів деокуповано і що відбувається там, взагалі загальна характеристика.
Я одразу по факту, оскільки підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ максимально задіяні в деокупаційних заходах на звільнених територіях. А тому про їхню роботу, безумовно, можна говорити досить довго. З останніх прикладів роботи це попередження надзвичайної ситуації, можливого затоплення селищ та сіл Харківщини. Там біля однієї з дамб наші сапери знайшли та вилучили близько 175 кілограмів тротилу та 68 протитанкових мін та електродетонатори. Все це залишили після себе окупанти, а нашим вибухотехнікам Національної поліції вдалося зірвати плани російських загарбників. І безперебійно тривають так само заходи з відновлення правопорядку та безпеки на Харківщині. І в цьому задіяні наразі близько 1 тисячі поліцейських. Від початку деокупаційних заходів вже встановлено контроль та здійснено зачистку у 169 населеному пункті. Поліцейські несуть службу і в умовах постійних обстрілів, і буквально вчора ракети прилетіли в Вовчанськ і Куп'янськ. Внаслідок цього одна людина загинула, троє отримали поранення, з них одна дитина. Серед поранених так само є і співробітники Національної поліції.
Пане Єнін, якщо ми говоримо про фіксацію злочинів Російської Федерації, то які оперативні дані зараз має МВС?
Задокументовано 928 воєнних злочинів на території Харківщини. Але крім цього, коли повертаються закон і порядок разом з нашими поліцейськими, починається розслідування і інших правопорушень закону, які могли статися під час окупації. Наприклад, на тій самій Харківщині викрито жителя одного з сіл Куп'янського району. Попередньо встановлено, що він в період окупації цієї території за попередньою змовою з групою осіб вбив трьох місцевих мешканців, після чого спалив тіла в приватному автомобілі. Особі повідомлено про підозру і взято під варту.
Пане Євгенію, ну і паралельно триває ще й деокупація на півдні країни, зокрема на Херсонщині. Що ви можете сказати по даному напрямку, скільки вже деокуповано територій і чи вже там зафіксовані воєнні злочини?
Щодо Херсону, усього там деокуповано наразі понад 50 населених пунктів. Звільнено орієнтовно 3,5 тисячі громадян від російської навали. В області розпочали роботу пересувні мобільні блокпости, а слідчими Нацполу задокументовано 105 воєнних злочинів. І ця робота триває, оскільки, як ми вже говорили, і при поверненні на звільнену Харківщину ми навіть не уявляємо той обсяг воєнних злочинів, який було вчинено на тимчасово окупованих територіях ворогом.
Тобто ті цифри, про які ви говорите, це не остаточні.
Да, це лише початок, і кожен додатковий день після того, як наша влада повернулась на наші території, ми знаходимо все нові і нові ознаки жахливих злочинів окупаційного режиму.
Угу. Ну, повна картина вже буде більш ясна, коли відбудеться вже повна деокупація даних населених пунктів і даних напрямків.
Безумовно, і хочу відзначити, що місцеве населення активно сприяє нашим правоохоронцям у викритті злочинів. І, наприклад, так само я хотів би наголосити на дотриманні елементарних правил безпечної поведінки, адже звільнені території буквально всіяні смертоносними пастками. Лише вчора в селі Слобожанське Харківського району на розтяжці з гранатою підірвалися дві особи, їх госпіталізовано, тому пам'ятайте про вашу безпеку.
Зрозуміло. Пане Єнін, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами. Ну а далі почуємо.